Всім доброго дня. Заїхав до нас такий скотік зі Швейцарії. Дивіться, як в ньому вилучка амортизує. Бачите, пух і приліпилася, як п'явочка до землі. Це є найнер, 29 колеса, XLS. На ріст метр 180, 185, така золота середина. Кола 25 на Олівії, на касеті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 на 2, да? Впереді 2, 18 передач, дивіться, каретка облегшена, бачите, з такою дирочкою. Плюс є розбірний цей шатун, можна любу зірочку замінити, яка зносилася на нього. Велосипедик дуже в гарному стані. І колір такий дуже гарний. Вилочка, все працює дуже добре. Вилочка, щоб ви розуміли, тут пружинно масляна. Поршня, все стоять як в машині. Вилка працює як в машині, не так, як в китайському ровері. Отак.
Давайте так.
Резина Кенда.
Бере я єдиний.
Когось така лялька буде цікавити, тут пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua.
Чи
Там, в принципі, асортимент великий, можете собі щось інше підібрати.
давайте так.
Гальма тут гідравлічні,
Було відео, було такий тримає
дискові, шимановські. Та весь на Шимано, це велосипед приїхав зі Швейцарії, там, де люди дуже гарно люблять техніку, не так, як
Краса. Все забирай, забирає.
в Німеччині.